Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні буду закривати дуже добрі помидори кусочками і покажу вам. Можливо, хтось спробує, якщо ще не пробували готувати. Значить, я буду закручувати ці помідорки в півлітрових баночках, можна в літрових, це вже за, за бажанням кожного. Додаю в кожну баночку е, гілочку дві, кропчику, можна петрушки, але я петрушку не дуже люблю, додаю кропчик зелененький. Розкладаю кріп по баночках. Кріп розклала, додаю по одному листочку лавровому, не дуже великі такі листочки. І по декілька горошин перцю чорного. Штучок п'ять отак. Далі додаю в баночки кружальцями порізана цибулька. Трішки на дно ось так. Ось так розклала цибульку у кожну баночку на дно. Далі беру помідорки. Помідори я беру такі бурі, щоб не дуже перестигші були, такі тверденькі. Розрізаю, це вже за бажанням, хто на дві частини, хто на чотири. І закладаю в баночки. Ось так нарізала помідорок по половинці баночки. Далі додаю десь приблизно по одному зубчику часнику на кожну баночку, порізала пластинками. І знову додаю ще потрішки цибульки. Все, і далі знову закладаю помидорки до повного, до повної баночки. Все, підготувала я свої помідорки, все готово. Тепер на цьому етапі треба додати по, на півлітрову баночку по одній столовій ложці олії. Це за бажанням. Я не буду додавати олію сьогодні, мені не подобається з олією. Я роблю без олії. Далі заварюю маринад, півтори літри води. Додаю півтори столові ложки солі, одна й половинка, один стакан цукру двісті п'ятдесят грамовий і один стакан оцту. Виливаю і заварюю маринад. Заливаю баночки киплячим маринадом. Так, поставила баночки у каструльку з теплою водою, води до плечок банок налила. Е, закипить вода в каструлі, стерилізую п'ять хвилин і закручую баночки.
Ех, так, дівчатка, знімала рецепт помідорів кусочками і забула дозняти відео. Винесла вже в льох баночки, потім згадала, то знімаю вже в льоху. Е, ось такі виходять гарнюсінькі і смачнюсінькі помідорки кусочками з цибулькою, з часничком. Дуже смачно. Тож, кому сподобався такий рецепт, обов'язково спробуйте, приготуйте. Дуже смачно посмакувати такими помидорками. Е, нагадаю, що так як я казала, кому подобається, додайте на півлітрову баночку столову ложку олії, а на літрову дві столові ложки олії. Мені не дуже подобається з олією, я не додаю. Ось так у маринадику зробила. Дуже смачно. Отож, готуйте, пробуйте, нехай усе вдається і смакуйте.